Вихід, глава п'ята. Після цього Мойсей і Аарон прийшли до фараона і сказали йому: Так говорить Господь, Бог Ізраїлів, відпусти народ мій, що він звершив мені свято в пустелі. Але фараон сказав: Хто такий Господь, щоб я послухався голосу його і відпустив синів Ізраїля? Я не знаю Господа й Ізраїля не відпущу. Вони сказали йому: Бог євреїв покликав нас, відпусти нас у пустелю на три дні шляху, принести жертву Господу, Богу нашому, щоб він не уразив нас моровицею або мечем. І сказав їм цар Єгипетський: Для чого ви, Мойсей і Аарон, відволікаєте народ мій від справ його? Ідіть кожен з вас на свою роботу. І сказав фараон: Ось народ у землі цій численний, і ви відволікаєте його від роботи його. І в той же день фараон дав повеління представникам над народом і наглядачам, говорячи: Не давайте надалі народу соломи для вироблення цегли, як учора і третього дня. Нехай вони самі ходять і збирають собі солому, а цеглин накладіть на них ту саму визначену кількість, яку вони виробляли вчора і третього дня, і не зменшуйте, вони бездіяльні, тому і кричать: Підемо, принесемо жертву Богу нашому, дати їм більше роботи, щоб вони працювали і не займалися пустими речами. І вийшли представники народу і наглядачі його, і сказали народу: Так говорить фараон, не даю вам соломи, самі підіть, беріть собі солому, де знайдете, а робота ваша наскільки не зменшується. І розсіявся народ по всій землі єгипетській збирати жниво замість соломи. Представники ж примушували їх, говорячи: виконуйте визначену роботу свою щодня, як і тоді, коли була у вас солома. А наглядачів із синів Ізраїлевих, яких поставили над ними представники фараонові, били, говорячи: Чому ви вчора і сьогодні не виготовляєте визначеної кількості цеглин, як було до цих пір? І прийшли наглядачі синів Ізраїлевих і волали до фараона, говорячи: Для чого ти так чиниш з рабами твоїми? Соломи не дають рабам твоїм, а цеглу говорять нам: робіть.
І ось рабів твоїх б'ють, гріх на роду твоєму. Але він сказав їм: Бездіяльні ви, бездіяльні, тому і говорите: підемо, принесемо жертву Господу. Ідіть же, працюйте, соломи не дадуть вам, а визначену кількість цегли давайте. І побачили наглядачі синів Ізраїлевих біду свою в словах: не зменшуйте кількості цегли, яку визначено на кожен день. І коли вони вийшли від фараона, то зустрілися з Мойсеєм і Аароном, які стояли, чекаючи на них, і сказали їм: Нехай бачить і судить вас Господь за те, що ви зробили нас ненависними в очах фараона і рабів його, і дали їм меч у руки, щоб убити нас. І звернувся Мойсей до Господа і сказав: Господи, для чого ти піддав такій біді народ цей? І для чого послав мене? Бо з того часу, як я прийшов до фараона і став говорити ім'ям твоїм, щоб він почав гірше чинити з народом цим, визволити ж ти не визволив народ твій. Вихід, глава шоста. І сказав Господь Мойсеєві: тепер побачиш ти, що я зроблю з фараоном. Після дії руки міцної він відпустить їх. Після дії руки міцної навіть вижене їх із землі своєї. І говорив Бог Мойсею і сказав йому: Я Господь, являвся я Аврааму, Ісааку і Якову з ім'ям Бог Всемогутній. А з ім'ям моїм Господь не відкрився їм. І я поставив завіт мій з ними, щоб дати їм землю ханаанську, землю подорожування їх, по якій вони подорожували. Я почув стогін синів Ізраїлевих про те, що єгиптяни тримають їх у рабстві, і згадав завіт мій. Отже, скажи синам Ізраїлевим: Я Господь, і виведу вас з-під ярма єгиптян, і визволю вас від рабства їх, і врятую вас рукою простягнутою і судами великими, і прийму вас собі в народ, і буду вам Богом, і ви дізнаєтеся, що я Господь, Бог ваш, який вивів вас із землі єгипетської, з-під ярма єгипетського, і введу вас у ту землю, про яку я, піднявши руку мою, клявся дати її Аврааму, Ісааку і Якову, і дав вам її у спадщину. Я Господь. Мойсей переказав це синам Ізраїлевим, але вони не послухали Мойсея через легкодухість і тяжку роботу. І сказав Господь Мойсею, говорячи: Ввійди, скажи фараону, царю єгипетському, щоб він відпустив синів Ізраїлевих із землі своєї. І сказав Мойсей перед Господом, говорячи: Ось, сини Ізраїлеві не слухають мене, як же послухає мене фараон, а я не красномовний. І говорив Господь Мойсеєві й Аарону, і давав їм повеління до синів Ізраїлевих і до фараона, царя Єгипетського, щоб вивести синів Ізраїлевих із землі Єгипетської. Ось начальники поколінь їх, сини Рувима, первістка Ізраїлевого, Ханох і Фалу, Хецрон і Хармі, це сімейства Рувимові, сини Симеона, і Ємуїл та Іамин, і Огад, і Іахин, і Цохар, і Саул, син Хананейки. Це сімейства Симеона. Ось імена синів Левія за родами їх: Герсон, і Кааф, і Мерарі. А років життя Левія було сто тридцять сім, сини Герсона, Ливні і Шимеї з сімействами їх, сини Каафові, Амрам та Іцхар, і Хеврон, і Узеїл, а років життя Каафа було сто тридцять три роки, сини Мерарі, Махли і Муше. Це сімейства Левія за родами їх. Амрам узяв Іохаведу, тітку свою, собі за дружину, і вона народила йому Аарона, і Мойсея, і Маріам, сестру їх. А років життя Амрама було сто тридцять сім, сини Іцхарові, Корей і Нефех, і Зихрі, сини Узеїлові, Мисаїл і Елцафан, і Сифрі. А Аарон узяв собі за дружину Єлизавету, дочку Амінадава, сестру Наасона. І вона народила йому Надава й Авеуда, Єлизара та Іфамара. Сини Корея, Асир, Елкана й Афеасаф. Це сімейства Кореєві. Єлеазар, син Аарона, узяв собі за дружину одну з дочок Футиїлових, і вона народила йому Фенеєса. Ось начальники поколінь левитівських за родами їх. Аарон і Мойсей – це ті, якими сказав Господь: виведіть синів Ізраїлевих із землі Єгипетської за ополченнями їх. Вони то говорили фараонові царю Єгипетському, щоб вивести синів Ізраїлевих з Єгипту. Це Мойсей і Аарон. Отже, в той час, коли Господь говорив Мойсеєві в землі Єгипетській, Господь сказав Мойсеєві, говорячи: Я Господь, скажи фараонові, царю Єгипетському, все, що я говорю тобі. Мойсей же сказав перед Господом: Ось я не красномовний, як же послухає мене фараон?